Думки, почуття та дії вашого партнера. Загадуйте свого партнера або партнерку, дивимося разом. Думки, його думки. Він думає про вас, що ви дуже в холодних енергіях, королева мечей, ви, можливо, не спілкуєтесь, тут між вами була якась тупікова ситуація, хтось проявив силу, чи він, чи ви. Також тут можу сказати, що було присутствие третіх лиць, можливо, тут треугольник. Да? Ви зараз пішли більш в роботу, і у вас це кармічна ситуація, ви не могли її уникнути. Про що він думає? Далі, його почуття. Дивіться, тут, можливо, ви були одружені і сім'я завершилась, карта розлучення. Або все-таки він думає, що... І він все-таки думає на сьогоднішній день, що ту стабільність, яку він мав з вами, він хотів би її відновити. Тобто в почуттях до вас тут є намір на одруження, якщо ви не одружені були, а якщо ви були в парі, в сім'ї, то він хоче відродження цієї сім'ї. Почуття тут є, і він хоче стабільності, він розуміє, що він стабільний, має почуття до вас, і він не готовий на сьогоднішній день від вас відмовитись. Які в тебе ще почуття? Рицар кубків, в нього є почуття, в нього є або закоханість, якщо це недавнє знайомство, або тут любов, яка не може в ньому згоріти, тому що почуття є. Але на сьогоднішній день є якісь обставини, які заважають йому проявити свої почуття. Можливо, у вас було завершення, і він все-таки хоче почати все заново. Да, десятка мечей. Тут ви не або розійшлися, або не спілкуєтесь, або розлучились. В кожного своя ситуація. Але на сьогоднішній день він вже думає про якісь перспективи, як до вас подойти, подкатить, як все-таки наладити спілкування. Дії. Дії в його найближчий час. Дивимося. Дії. Сидить, медитує, шукає нові можливості, щоб все-таки проявитись до вас. На сьогоднішній день він не знає, він не має рішення, як до вас проявлятися, але думати думає. Да, буде ще довго сидіти в своїй двойственній ситуації, можливо, двойственна ситуація зв'язана з вибором з іншою жінкою. Чоловіки, перевертаємо інформацію на себе, але все-таки запряже свого коня і прискаче. Можливо, не так швидко, як би вам хотілося, да, його проявлення. Туз кубків, прийде своїм тузом кубків, буде признаватись любві, когось буде навіть заміж кликати. Так що, якщо чекаєте, да, буде просити про стабільність і буде пропонувати якісь нові умови.